Вітаю на каналі NeoProsvita. Згадайте, що ви думали про Китай до того, як почалася війна і стали очевидні наслідки дружби Пу та Сі. Здебільшого ми бачили в ньому щось екзотичне, потужне та гідне поваги. Там такі технології, вони будують будинки за день, не те, що у нас. Пригадується, що деякі наші політики напередодні війни казали, що в нас є чому повчитися у китайців. В цій темі є купа світоглядних моментів, які потребують уваги. Я зосереджуся на трьох. Перший. Саме таким поглядом абсолютна більшість людей у світі дивилася на Росію до 22-го року. Та навіть ми самі. Хіба нам була не какая разніца на те, що вони робили в Чечні, Грузії? Така класна країна, екзотична, купа мільярдерів, олігархів. Всі світові зірки навипередки поспішають побувати у вечірнім Урганті. А на становлення нової диктатури та 500 років кривавої розбудови імперії нам якось було байдуже. Нас не зачепить. Другий момент. Тепер про Китай. Ми зараз дивимося на його економічне диво і те, що, по суті, все зараз має лейбочку Made in China. Але якщо ми візьмемо нинішній Китай, то ми побачимо, що всі ці здобутки базуються на комунізмі, який змішали з брутальним капіталізмом. Усе це приправили корупцією та, по суті, рабською робочою силою. 16-годинний робочий день для китайців в рамках норми. А якщо згадати історію, то чого лише вартий Голодомор? Так-так, приблизно такий же, як був у нас в 32-му, 33-му. Але у них це було з 59 по 61 рік. 3 роки лютого голоду із канібалізмом і всіма рештою жахливих речей. Це все результат блискучо невдалої п'ятирічки «Великий стрибок уперед» від Мао Цзедуна. За різними оцінками, кількість загиблих тоді сягала від 15 до 55 мільйонів китайців. Але на цьому вони не зупинилися, і після цього був великий терор під назвою «Культурна революція». Недарма Мао Цзедун став рекордсменом за кількістю масових вбивств за всю історію людства. І якщо ви думаєте, що це все залишилося у далекому минулому, а сучасні комуністи в Китаї чимось відрізняються, то ви глибоко помиляєтеся. У минулому десятилітті Компартія Китаю розпочала геноцид етнічних меншин мусульман, для яких були створені концтабори. У знаковому 14-му році там було розміщено близько мільйона уйгурів. Тому не треба дивуватися, що ці добренькі китайці хочуть повернути собі ісконно їхні землі Тайваню.
Третій момент. А тепер про найважливіше, тобто про світогляд. Не знаю, як для вас, але факти історії Китаю багато в чому були для мене відкриттям. Скажімо, про те, що там зараз відбувається по суті геноцид мусульман, я дізнався дуже нещодавно. Так от, для людства настав час зрозуміти, що авторитарна влада завжди розцінює людей як матеріал, який можна легко нищити мільйонами. Після 22-го року кожна людина планети Земля повинна раз і назавжди зарубати собі на носі, що не можна заплющувати на це очі, тому що серед цих мільйонів завтра може опинитися будь-хто. Якщо людство хоче вижити, кожен має відчувати свою відповідальність за його долю та просіювати будь-що крізь сито моралі. Бо не існує какая разніца, неможливо перетворити зло на добро, якщо сторгуватися з ним економічними інтересами. Тому обов'язково підпишіться на канал NeoProsvita, якщо ви ще цього не зробили. Адже світогляд – це найважливіше, саме він вирішує нашу долю. Також чекаю на вподобайку і, будь ласка, пишіть коментарі для того, щоб цей контент побачила максимальна кількість людей.